Усім привіт! З вами ваш зручний онлайн-гід, і сьогодні хочу розповісти вам про круту новинку у сервісі онлайн-доставки, адже відтепер у торгівельних центрах «Епіцентр» працюватимуть поштомати. І першочергово поговоримо про те, як же оформити замовлення із доставкою у поштомати Епіцентру. Поїхали! Тож, при оформленні замовлення зі способом доставки у самовивіз з поштомату «Епіцентр» ви матимете великий перелік переваг, серед яких безкоштовна доставка, безконтактність, сервіс отримання замовлення 24/7, відсутність черг та зручне повернення товару. Тож, крок перший. Для того, щоб оформити онлайн-замовлення з доставкою у поштомат Епіцентру, ви маєте обрати бажаний товар чи товари. Безпосередньо перед оформленням замовлення необхідно впевнитись в наявності даного способу отримання. Це буде вказано у картці товару. Також в картці товару можна ознайомитись з термінами доставки в поштомат. Якщо спосіб доставки у поштомат доступний для вашого товару, ознайомтесь також з його фото та характеристиками. Після чого тисніть кнопочку «Купити». Крок другий. Перейдемо до оформлення замовлення. Для цього вкажіть свої контактні дані, або ж якщо ви вже робили це раніше, можна натиснути на кнопку «Я постійний користувач», пройти авторизацію, і тоді ваші дані будуть заповнені автоматично і з'явиться можливість розраховуватись за замовлення балами з картки «Вигода». Далі оберіть спосіб оплати. Спосіб отримання самовивіз з поштомату «Епіцентр», а також населений пункт та поштомат. Після цього перевірте всі дані по замовленню і якщо все окей, тисніть на кнопку «Купити». Здійснити оплату можна як при оформленні замовлення, так і під час його отримання у поштоматі. Переглянути актуальний статус онлайн-замовлення ви можете у особистому кабінеті та на сайті epicentr.ua у розділі «Мої замовлення», або ж у мобільному додатку у розділі «Історія покупок», а також у чат-боті у розділі «Мої замовлення» через кнопочку «Перевірити статус». Якщо ж у вас ще немає мобільного додатку або чат-боту, скануйте QR-код або переходьте за посиланням під відео. Крок третій. Очікуйте смс-повідомлення про підтвердження онлайн-замовлення та доставки у поштомат. Перше повідомлення – це підтвердження онлайн-замовлення, і воно означає, що онлайн-замовлення прийнято в роботу і скоро буде погоджено оператором або системою автоматично. Щойно ваше замовлення буде готове до видачі, вам надійде смс, що це підтвердить. Не плутайте смс про готовність замовлення до видачі з меседжем про підтвердження онлайн-замовлення, що означає лише його взяття у роботу. А ось смс про готовність до видачі виглядає ось так. Ось і все. Ваше замовлення буде очікувати вас впродовж 5 днів з моменту його доставки у поштомат. Якщо ви не встигаєте забрати замовлення, ви також можете легко продовжити термін його зберігання ще на 3 дні через мобільний додаток або чат-бот. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. У наступному відео поговоримо про те, як відкрити комірку в поштоматі та отримати онлайн-замовлення. Ну а на сьогодні у мене все. До нових гід-зустрічей!